А ви знаєте таке, що таке hard bass? Якщо ні, то дивіться, ви маєте змогу подивитися його просто тут, просто зараз. Сідайте, будь ласка. Так, давайте якось тепер всі розмістимося тут.
Доброго ранку.
Доброго ранку, хлопці. Так, ви тільки що мали змогу побачити, що таке hard bass. У нас в гостях представники Львівської школи hard bass. Розкажіть отож, хлопці, що це таке?
Як вже побачили, це такий елемент танцю. Hard bass взагалі це є підстиль такого стилю музики, як Pumping House.
Угу.
Він започаткувався в 97-му році групою Klubbheads. Пізніше він вже перейшов до Росії в більш цікавому такому вигляді, тобто і там вже додалися більш агресивні такі більш баси, більш серйозні такі, більш міцніші.
Угу.
Ось, він став більш таким дуже Колоритним, дуже таким активним стилем музики.
Та, я бачу, дуже активний, вам тепер дуже важко <laughs> віддихатися. В чому цікавинка хардбасу?
Hard Bass це не тільки стиль музики. Hard Bass це йде, тобто там йдуть елементи танцю, елементи флешмобу, танцювального шоу, вуличного шоу. Тобто різно, бачите, як зараз маскараду, тобто кожен придумав собі якийсь цікавий костюм і цікавий флешмоб. Тобто не сам як танець, як ви вже побачили, тобто цікавинка цього хардбасу є знаходити цікаві місця, тобто цікаві, тобто режисерські постановки, цікаві ідеї, тобто різні форми танцю і так далі. І більше.
А де ви вже хардбасилися, якщо можна так сказати?
Ой, дуже багато, да. Було три чудові зустрічі хардбасів у Львові, які на Ютубі стали шалено популярні. Там було багато дуже цікавих, тобто, місць. Найцікавіше з них це було там зйомка з ратуші, наприклад. Коли ми знімали, вистраювали слово Львів. Так само знімали дуже цікаві багато були. Біля пам'ятника Івану Франку було так досить масово. На катку були багато, площа Ринок, звичайно. Ось, було дуже багато. А і найцікавіші в Макдональдсі. Тобто, коли багато людей нормально.
Макдональдсі, так? А скільки так найбільше людей було?
Ну, 150-200, я думаю.
Ого.
До такого масштабу доходить, тобто. Дуже класно.
У багатьох людей, думаю, напрошується запитання, коли вони на це все дивляться, для чого взагалі це?
Ну, Hard Bass — це хороша альтернатива, тобто п'яним дискотекам, молодь зараз, яка ходить на дискотеки, танцювати під електронну музику, вони переважно вживають, тобто, алкогольні напої, вживають наркотичні, та багато різних наркотичних засобів.
Наркотичні речовини.
Тобто це спосіб такий кудись свою енергію викинути, так?
Так, це спортивний, але Hard Bass він пропагандує усіх, тобто своїх так само початкових піснях, тобто пісні зі словами переважно. То у всіх піснях йде пропаганда здорового способу життя, тобто вживати найалкогольніше це квас, багато танцювати, займатися активним спортом, ось, і чудово проводити час.
Можна назвати хардбас мистецтвом чи радше миттєве задоволення?
Ну, як сказати вам, якщо чесно, Hard Bass це дуже цікавий, дуже альтернативний такого, що раніше просто не бувало, коли, наприклад, людина, наприклад, там переважно школярі, студенти, тобто вони багато часу проводять там за навчанням, тобто їх то все дуже сильно, як сказати, насідає їм на голові це все. І вони приходять, наприклад, на вихідних на зустріч хардбасу, і вони цю всю енергію можуть з себе викинути, тобто вони можуть цю всю, як то кажуть, слово таке, дурь свою всю повикидати, тобто станцювати, там такого танцю немає, але подичити собі, тобто, ну, порозважатися. І це не порушення ні один закон, тобто це все
Це весело.
Це все легально, так?
мирно, то це весело. Звичайно, тобто нам нічого немає, дуже класно. Тобто, ну-ну.
А як люди реагують на хардбас? Коли вони бачать, наприклад, на вас на вулиці, є люди, які приєднуються до вас, а є люди, наприклад, які не сприймають?
Дуже по-різному. Деякі люди, переважно старшого покоління, вони дуже здивовані. Вони дивляться на це все, тобто вони не розуміють, що це таке, що люди в масках танцюють, там, Кажуть, іноді дурні. Деякі люди самі приєднуються, кажуть, о, це ж Hard Bass, ми бачили по інтернету, класно, підбігають до нас. Було таке навіть, що до молодих підходили, молоді там теж любили з нами.
Потанцювати, так.
Так, ну багато, це дуже цікаво, це такий флешмоб, знаєте, воно заводить, тобто це виглядає в інтернеті як гулянка цілого міста.
Мгм. А скільки разів ви так вже виходили у люди і що найбільше запам'яталося?
Ну ось було три зустрічі, от як вже я казав, всього самого Hard Bass, тобто вони прийшли.
Три зустрічі такі.
Так, було три зустрічі, було три великі зустрічі.
Три великі зустрічі, бо до того ще були такі, тобто там по кілька людей собі ми могли.
Та, маленькі то такі, а то не зважається. Ось, перша зустріч була дуже класною, вона була менш масовою, але дуже класною, вона започаткувала все. Потім була друга, масова, вона так і називається, масова атака. Тобто всі можуть переглянути, звичайно, на Ютубі. Дуже цікава. Ось, а третя зараз вона якраз монтується, тобто скоро буде третє відео, яке, я думаю, взагалі поб'є всі рекорди, тобто воно буде дуже класно.
Чи є у Львові якась школа хардбасу і взагалі як ви вчитеся десь, чи це просто кожен як уміє, так і танцює?
Саме таке, я скажу, як школа хардбасу, це не є танець, якому треба вчитися. Це, тобто, чудова пропозиція для креативних молодих людей придумувати різні цікаві композиції, постановки, тобто давати свої ідеї, цікаві от костюми. От було Новий рік, перед Новим роком була новорічна тематика костюму Діда Мороза, звичайно, було. Ось, Санта-Клауса, там багато новорічних шапочок було, ось такого цікавого. Такої школи такої немає, тобто люди всі питаються дуже, запитуються, коли будуть нові зустрічі по хардбасу. Всі приходять, танцюють, тобто це класна альтернатива, ніж піти чекати якоїсь шкільної дискотеки, щоб випити там, покурити сигарету. Це класна альтернатива прийти попити квасу і повеселитись з друзями.
Одним словом, ми пропагандуємо не пити, не курити, займатися спортом.
А власне ваша участь в хардбасі, як вона розпочалася? Чому ви вирішили це робити?
Ну, я думаю, так само я побачив багато всяких таких різних мілких відео по хардбасу, тобто там, де не було всякої такої масовості. І давно, звичайно, хотілося так само придумати багато цікавих місць, бо Львів — це таке культурне місто, тобто є дуже багато де станцювати, гарно, акуратно. Ось, думав, так само перші там були ідеї Ашан і так далі, але перше відео настільки багато людей цим захопилося, стільки захотілося зібратися, що дуже класно вийшло. От.
На першому відео десь було присутні 35 людей, тобто, але про нього знав практично весь Львів. Тобто вся молодь, яка там сидить в інтернеті, чи, ну, взагалі, тобто якось та, в соціальних мережах, тобто про це
Так, в соціальних мережах всі люди, які відвідують соціальні мережі, тобто та, вони вже знали про це.
Тобто всі бачили.
знали всі, це всі казали, тобто там, о, ви, це ви, ну, а ти чув, тобто там, такі, та чув, то там ми робили.
Спочатку
Такі, о, круто, типу, давайте наступний раз мені ще дзвони, я також підійду.
Так, тобто люди підтягували людей.
А є якісь гасла в хардбасі?
Ну, одне головне гасло — це є «танцюй хардбас, якщо не лох». От. Це таке саме, тобто воно саме популярне таке гасло йде. Але зараз так само будуть багато дуже чудових є пропозицій нових гасел, саме чисто львівських, вони будуть тупо чисто на українській мові, будуть дуже гарно звучати. Ну, це все ще тобто, в розробці.
Тобто більше з таким цим, щоб підірвати народ, ну, тобто, щоб приєднувалися до нас.
Так, тобто з кожним разом, тобто людей багато, в кожного своя ідея, в кожного своя креативність. І, звичайно, тобто з кожним разом появляється якась нова ідея, хтось десь скаже, хтось комусь передасть, хтось ще доповнить, і дуже класно виходить.
Мгм. А у вас є якийсь розвиток цього стилю? Тобто, чи це ви все погралися і досить, чи Чи може бути якийсь новий рівень цього?
Це дуже тяжко сказати, тому що Hard Bass настільки непередбачуваний, що після першої зустрічі ніхто не очікував такого феєричного та такого масового, тобто підняття цього Hard Bass.
Масового такого.
Це дуже річ, яка розвивається, дуже креативно, ще ніхто навіть не знає, що з цього всього буде, але дуже класно. Ми надіємося тільки на найкраще, то ми проти якоїсь будь-якої комерції в Hard Bass і такого всякого іншого. Тому ми тільки за чистий танець, чудові ідеї і.
Щоб люди мали змогу розслабитись і за здоровий
Так. Завжди,
Спосіб життя.
спосіб життя.
ми
Так от,
Так, я зрозуміла вже,
завжди раді креативним людям.
скоро ще буде трек українською мовою, тобто з Hard Bass, з
здоровий спосіб життя.
Так, звичайно, це буде
українськими
І цей
доволі так само людей.
вставками.
трек, який зараз тільки що прозвучав, це записали хлопці.
Це так само львівські хлопці записали, тобто працювали.
Угу.
Ось, чудова команда.
А у вас, до речі, є якісь плани на майбутнє? На якомусь такому місці плануєте затанцювати?
Звичайно, дуже багато є цікавих розробок, безліч є цікавих пропозицій.
Ну, наприклад, що?
Ну, є маса, тобто всі ми наші, як би сказати, козирі не будемо розкривати, тому що це все побачите відео і воно буде краще виглядати набагато, ніж ми вам зараз розкажемо. Але так само планується, зараз просто дуже нелегкий час, наприклад, друга зустріч, вона була дуже холодною, дуже мокрою, тобто дуже було багато дощу, холодного було дуже огидно, але це не завадило багатьом людям станцювати такий, ну, чудовий танець. Ось.
Хлопці, вам дуже дякую і нагадую нашим телеглядачам, що у нас в гостях була Львівська школа Hard Bass, де ви могли не тільки почути, а й побачити, як це все відбувається. А я нагадую, що партнерами нашої програми є Дім чаю та кави «Вікторіан», таксі, будь ласка, Порій дизайн, який допомагає нам зручно і з комфортом сидіти у цій студії, а також інформаційним партнером є журнал «Стайлбум». А я з вами мушу вже прощатися. Дуже вам дякую за те, що сьогодні були з нами, за те, що прокидалися разом із нами. І я хочу побажати вам хорошого настрою, хорошого дня і до нових зустрічей.
Гарного дня!
Па-па!
Все.